Мої вітання на YouTube-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини наші військові досягли нових успіхів. Як просуванню ЗСУ намагаються протидіяти окупанти та де ворог концентрує свої основні сили. Чи вистачить окупантам особового складу для того, аби оточити Авдіївку, а також розповім про те, яка ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку. Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та не забудьте прокоментувати це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, українські війська продовжили атакувати позиції окупантів і змогли досягти нових успіхів. У відповідь на це ворог намагався витіснити українські сили з району Кринок, однак безрезультатно. Таким чином, наші війська, як і раніше, отримують одразу кілька плацдармів, один із них якраз у населеному пункті Кринки. Якщо ми тут зможемо просунутися ще на кілька кілометрів углиб, то переріжемо логістику між окупованими Олешками та Новою Каховкою. Тут, на відміну від Запорізької області, потужних укріплень немає, тому будь-який прорив за належної підтримки артилерії може обрушити російську оборону. Судячи з усього, сили оборони розширюють присутність у селі Кринки та просуваються на схід від центральної частини. У цьому районі вже формується новий цвинтар російської техніки. За останні тижні було знищено десятки одиниць бронетехніки, включаючи російські танки. Те, що наші військові продовжують утримувати плацдарми на лівому березі Дніпра, підтвердив і перший заступник голови спілки офіцерів України Євген Лупаков. Водночас він додав, що миттєвого прориву та звільнення окупованої частини Херсонської області не варто очікувати. На його переконання, наступальні дії на лівому березі – це довга історія, тому що ми стикнулися з сильною перевагою ворога в повітрі, плюс з нескінченною кількістю м'яса. Ці фактори зараз заважають нам пробивати оборону ворога і йти вперед. За словами спікера армії «Південь» Сергія Братчука, росіянам байдуже на втрати, а тому їхнє командування посилає солдат йти в атаку власними мінними полями. Він зазначив, що таким чином ворог намагається звузити плацдарм ЗСУ і в підсумку витіснити нас на правий берег. Також Братчук розповів, що для цього на Херсонському напрямку з'являються бійці російських повітряно-десантних військ, зокрема 104-ї десантно-штурмової дивізії, але є нюанс, вона була перекинута з Запорізького напрямку. Також він зазначив, що деякі з'єднання і частини цієї дивізії сьогодні переміщуються лівим берегом Дніпра на тимчасово окуповані території Херсонської області. Чому так відбувається, ми побачимо найближчим часом, але те, що ворогу тут тривожно, це однозначно. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, командування окупантів продовжує свої спроби, якщо не ліквідувати, то принаймні скоротити та блокувати плацдарми ЗСУ на лівому березі Дніпра.
Зокрема, противник здійснив принаймні дві спроби атакувати передові позиції ЗСУ на лівому березі. Зокрема, до двох штурмових груп противника, ймовірно, зі складу 205-ї окремої мотострілецької бригади при підтримці мінометного вогню спробували атакувати передові позиції ЗСУ північніше населеного пункту Підстепного. Однак зазнали невдачі після нанесення по ним вогневого ураження. Так само дві штурмові групи зі складу, ймовірно, 881-го десантно-штурмового батальйону при підтримці мінометно-артилерійського вогню та одного БТР-80 спробували атакувати передові позиції ЗСУ по напрямку Корсунка-Кринки, але також зазнали невдачі. На даний момент командування противника, очевидно, концентрує свої зусилля по двом напрямкам – район села Кринки, а також намагається відтіснити передові підрозділи від рубежу Підстепне Піщанівка та з району північно-західніше села Пойма. Щодо останніх змін у складі військ противника, які діють на цьому напрямку, то, за словами Машовця, тут продовжується процес оперативного розгортання 104-ї десантно-штурмової дивізії. Нагадаю, підрозділи її 328-го десантно-штурмового полку вже введені у бій східніше козачих лагерів в якості основних сил тактичної групи, яка діє проти правого флангу нашого плацдарму. Також тепер до складу ворожого угруповання Дніпро переміщується і 337-й десантно-штурмовий полк цієї дивізії. Його групи фіксувалися в районі Великі Копані, Абрикосівка, Тарасівка, Добросілля. 337-й десантно-штурмовий полк, очевидно, попередньо буде зосереджений південніше Національного парку України Олешківські піски у другому ешелоні оперативної побудови угруповання Дніпро, після чого його командування прийме рішення, як саме використовувати цей полк, вести його у бій на одній з ділянок, залишити в якості однієї з частин загального оперативного резерву або використовувати у якості мобільного резерву своєрідної пожежної команди. Окрім розгортання 104-ї десантно-штурмової дивізії, противник також впроваджує певні зміни, обумовлені розвитком ситуації. Зокрема, очевидно, якась частина бригадної тактичної групи 7-ї військової бази Південного воєнного округу розгорнута противником східніше та північніше села Челбурда. Можливо, мова йде про підрозділи 24-го мотострілецького полку. Ймовірно, командування противника вже визначило зі складом, напрямками та ділянками дій своїх основних тактичних груп, які явно найближчим часом спробують ліквідувати плацдарми ЗСУ на лівому березі Дніпра. А що стосується втрат ворога, то в районі Олешок воїни ЗСУ знищили ворожий автомобіль. Відповідні кадри нині ширяться мережею. Зазначається, що спершу ворожу автівку виявила наша аеророзвідка, після чого координати були передані оператору FPV-дрона, який і уразив досить ефектно ціль. Також на цій ділянці фронту БПЛА ЗСУ з назвою «Баба Яга» знищив два російських баги. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому російський солдат незадоволений завданими збитками від атаки важкого українського дрону. Ще пак, адже його підрозділ відразу втратив як мінімум двох нещодавно поставлених в армію РФ багі Desert Cross китайського виробництва.
Зазначу, що БПЛА «Баба Яга» – це безпілотник з великою вантажністю. Іменем героїні з народної казки ці ударні дрони охрестили самі росіяни. Зазначається, що ці дрони добре зарекомендували себе під час деокупації Херсонщини. Вони здатні підіймати в повітря боєприпаси вагою до 20 кілограмів. Дрон, як правило, летить низько над землею, щоб точніше уражати задану ціль. Самі російські військові зізнаються, що Баба Яга обходить засоби радіоелектронної боротьби. Координати потрібної цілі військові завантажують просто в комп'ютер дрона, він підіймається в повітря, летить точно до вказаного місця, скидає снаряд і без додаткової допомоги людини повертається назад. Додам, що саме цьому великому дрону, нібито оснащеному клешнями, російські пропагандисти приписують здатність красти з поля бою поранених загарбників. Першими такі байки почав поширювати бойовик з чеченського підрозділу «Ахмат» із позивним «Раут». За його словами, дрон «Баба Яга» розміром з людину, і його зазвичай супроводжують два маленькі БПЛА DJI Mavic. Ці дрони з'являються виключно вночі, і збити їх складно. На безпілотнику начебто встановлені спеціальні пристосування, які візуально нагадують клешні, якими БПЛА краде російських полонених і відносить їх на українські позиції. От такі от байки самі російські військові поширюють про наш БПЛА під назвою «Баба Яга». А на Мелітопольському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські війська атакували російські позиції в районі населеного пункту Роботине та Новопрокопівка. Зокрема, якраз нещодавно передові підрозділи ЗСУ мали успіх і просунулися на захід від Роботиного, у бік села Копані. Як результат, були змушені відійти підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади противника. В свою чергу, в районі Вербового противник північно-західніше та західніше села залишив висоти з відміткою 140 і повністю відійшов у населений пункт і відтепер займає позиції безпосередньо у ньому, що є безперечно хорошою новиною, оскільки саме Вербове розташоване в низині, а його околиці на висотах. Тобто окупанти опинилися у досить невигідному положенні, і якщо ми продовжимо тиск, то вони будуть змушені покинути село. Окрім цього, звільнення Вербового відкриє для сил оборони також шлях до сіл Романівське та Тарасівка, які розташовані на трасі Токмак-Пологи. В свою чергу, просування до цієї дороги дозволить перерізати сполучення між цими містами для росіян, і це може вдарити по ворожій логістиці. Загалом на цій ділянці фронту важка ситуація зберігається на південь від Роботиного. За даними українського генштабу, ворожі спроби покращити свої позиції біля села Новопрокопівки та Вербового були безуспішними. Зокрема, воїни з 23-ї окремої механізованої бригади показали, як відбили російську контратаку в районі Новопрокопівки. Відповідне відео військові виклали у своєму телеграм-каналі. На кадрах можна побачити, як два російських БТР-82А намагалися атакувати позиції ЗСУ. Однак на заваді ворогу став наш оператор протитанкового ракетного комплексу, який уразив російський БТР. Друга машина не наважилася продовжити рух, розвернулася і поїхала назад. Втім, той БТР, що продовжив рух, далеко не просунувся і підірвався на міні.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту воїни ЗСУ знищили 13 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Окрім особового складу, наші військові знищили 2 гармати, 1 човен та 6 одиниць ворожої бронетехніки. На Бердянському напрямку окупанти вели безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Старомайорського. Окрім цього, окупанти з артилерії та мінометів обстріляли 10 навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки, де силами оборони було відбито 11 атак. Під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося тут 6 населених пунктів. Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де за минулу добу російські війська за підтримки авіації вели безуспішні штурмові дії в районах східніше Новокалинового, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. Тут наші військові відбили 14 атак супротивника. Як повідомив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, російські окупанти посилили штурми міста, внаслідок чого більше солдатів ворожої армії відмовляється йти в бій через величезні втрати. За його словами, ситуація на напрямі дуже динамічна і змінюється постійно. Він зазначив, що найскладнішими напрямки залишаються район Степового, Коксохіму та Авдіївської промзони. Та попри це російські війська наразі чекають покращення погодних умов, аби знову застосовувати для атак техніку. Барабаш нагадав, що в першій хвилі наступу окупанти їхали на техніці як на параді. Друга хвиля, вони зрозуміли, що так не можна. Вони розділили колони і пішли з декількох напрямків. Третя хвиля – це здебільшого застосування піхоти. Начальник Авдіївської МВА також наголосив, що під час третьої хвилі штурмів росіяни відкрили ще два додаткові напрямки атак – це промзона Авдіївки та з боку Донецька через Спартак. Це відтягує увагу українських захисників. Він пояснив, що для окупантів Авдіївський коксохім має певне саме сакральне значення, як Азовсталь у Маріуполі. За словами Барабаша, росіяни б'ють по заводу різним озброєнням, через що там часто спалахують пожежі. За даними проєкту Deep State, російські окупанти в залежності від ділянки періодично або стабільно проводять штурмові дії, концентруючись в основному на селі Степове та на його околицях. Підвіз техніки та особового складу відбувається до Красногорівки, а саме ж село Степове є головним пунктом концентрації живої сили ворога, з якої ті далі розбрідаються на захід по посадках. Окупанти намагаються зайняти позиції між залізниць, щоб убезпечити фланг та завдавати вже ударів на очеретини. Зазначається, що північніше Степового ворог намагається зайняти посадки для виходу на Бердичі та оточення села. Днями силами оборони вдалося відбити потужний накат ворога, який дійшов до центру населеного пункту.
Південніше села окупанти просуваються великими силами по посадках, намагаючись піджати Степове та обезпечити штурмові групи, яким боляче даються заходи до Коксохіму. Також окупанти періодично лізуть на насосні станції, а в останні дні ще й в приватний сектор, південніше ставка. Втім, успіху немає. У Deep State зазначають, що Авдіївська оборонна операція триває. Противник ставив задачу 4 листопада оточити місто. Відповідно, розраховані сили вже вичерпалися, і в бій йдуть резерви, які планувалися для інших цілей. При цьому це не означає, що кількість живої сили зменшується, вона зазвичай стала і далеко не на нашу користь. Що стосується південного флангу, то тут події можуть розвиватися швидко та непередбачувано. В цьому районі ще з часів АТО збудовано потужний укріпрайон, який понад півтора року з початку повномасштабної агресії успішно захищав місто. Наразі противник розібрав його артилерію. За промзоною відкривається приватний сектор, але не факт, що найближчим часом розпочнуться вуличні бої в Авдіївці. Зокрема, розмістившись у промзоні, окупанти будуть, м'яко кажучи, як на долоні. Це дозволить нам планомірно знищувати сили, які пробиватимуться в забудову. Питання в іншому. Чи можна назвати це падінням промки, чи це пастка для того, щоб росіяни розмістилися на ній? З урахуванням інтенсивності наступальних дій та втрат перед окупантами наймовірніше стоїть завдання якнайшвидше захопити Авдіївку, навіть ціною інших напрямків на сході. Все це свідчить про те, що Авдіївський напрямок залишається для ворога пріоритетним. Водночас окупанти не можуть накопичити необхідну кількість техніки для того, щоб оточити місто. Про це розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. За його словами, загарбники розуміють, що як тільки вони послаблять атаки, ЗСУ мобілізують сили на інших напрямках. І це призведе до фатальних для РФ наслідків. Він зазначив, що окупанти сподівалися швидко захопити Авдіївку. У них було кілька головних стратегічних цілей. Зменшення вогневого контролю ЗСУ над російськими складами у Донецькій області, захоплення міста для переходу до атаки на Запорізькому напрямку, а також використання промзони для зберігання запасів. Окрім цього, Авдіївка є важливою для Путіна, щоб продемонструвати спроможність армії РФ до переходу в контрнаступ, щоб підсилити свою роль на політичній арені. Але на цьому етапі Авдіївка тримається. На думку першого заступника голови спілки офіцерів України Євгена Лупакова, воїни ЗСУ можуть скористатися сконцентрованістю ворога на цьому напрямку під час планування операцій на півдні. Він зазначив, що традиційно в Росії наступ робиться під певні дати чи під якусь ідею. Наприклад, в них була ідея фікс захопити Бахмут і наступна окупувати Авдіївку. Для цього вони кидають сюди величезну кількість особового складу. Для російського командування проблема полягає в тому, що підготовленого м'яса на всі напрямки не вистачає. Він зазначив, що не варто заважати ЗСУ в Авдіївці, адже військовим видніше, що доцільно робити. Перед ними актуальна карта бойових дій. Вони знають противника і знають умови. За його словами, в будь-якому випадку щодня метр за метром ми відвоюємо нашу землю. Так раніше ми деокуповували сотнями кілометрів, а зараз йдеться про десятки і сотні метрів. Так чи інакше, уся військова допомога, яку нам надають союзники, йде на користь і прискорює наше просування вперед.
Авдіївка як така військової цінності вже не має, але вона дійсно відволікає значні сили окупантів. Так, їх дуже багато, але ця кількість не є безкінечною. І ми от якраз продовжуємо її активно знищувати. Зокрема, в районі Водяного наші військові знищили низку російської техніки. На кадрах робота 53-ї окремої механізованої бригади. Зазначається, що з допомогою FPV-дронів було знищено 4 МТЛБ, Урал, БМП-1 та бліндаж разом з особовим складом. Також в районі цього населеного пункту наші військові знищили російського піхотинця. Ефектні кадри нині ширяться мережею. На них можна побачити, що спершу скупчення ворога виявила наша аеророзвідка. Після чого ця інформація була передана оператору FPV-дрона, який і досить ефектно уразив ціль. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 495 російських окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 8 одиниць військової техніки, зокрема 4 бойові броньовані машини, 2 безпілотних літальних апарати та стільки ж автомобілів. Ще 13 одиниць техніки ворога було пошкоджено. Якщо Авдіївка і перейде під контроль окупантів, то це стратегічно не погіршить ситуацію на фронті, так вважає військовий оглядач Михайло Жирохов. За його словами, якщо це станеться, то росіяни просто вирівняють фронт, а для того, щоб розгорнути наступ на Костянтинівку і далі на Слов'янськ, у них навряд чи вистачить сил та засобів. Він зазначив, що ворог зможе завдавати артилерійські удари на більшу глибину, тому українські міста, що менше страждають від атак РФ, можуть опинитися під ворожою артилерією. Натомість про подальше просування можна буде говорити лише навесні чи влітку. Наразі у ворога немає сил та засобів для наступу. Попри це, Жирохов наголосив, що ситуація в районі Авдіївки складна. Окупанти почали масово використовувати керовані авіабомби і перекидати всі можливі ресурси на цей напрямок. З його слів, російські військові мають завдання взяти Авдіївку до кінця цього року або раніше, до щорічного послання російського президента Володимира Путіна в грудні. Зокрема, це можуть подати як велику перемогу. Михайло Жирохов наголосив, що ситуація є незрозумілою, оскільки невідомі плани нашого командування, чи плануємо ми утримувати місто. Він вважає, що ми можемо побачити дуже погані результати, якщо не буде проведено локального контрнаступу, який зріже наступальні можливості ворога, або не буде віддано наказу про відхід бригад, що перебувають в Авдіївці. Наразі все говорить про те, що російська армія не має шансів захопити Авдіївку до нового року, на що так сподівається в Кремлі. Наразі бої на цьому напрямку зберігають досить високу інтенсивність, але тепер противник використовує переважно піхоту, без суттєвої підтримки бронетехніки. Значущого успіху це не дає, і ключові висоти залишаються за ЗСУ. На деяких ділянках противник навіть відступає. Це все вказує на те, що Путіну під час новорічного звернення не вдасться заявити про захоплення Авдіївки. Для прискорення процесу командування російської армії спробує пустити в хід на цьому напрямку нові армійські з'єднання, але це породжує питання, де росіяни братимуть сили, коли до січня ці резерви закінчаться.
Окрім цього, без захоплення Авдіївки неможливе виконання однієї з заявлених цілей російського вторгнення – повна окупація Донецької області. Не виключено, що поставлено завдання зайняти місто за будь-яку ціну, не зважаючи на втрати. До того ж, росіяни, вочевидь, хочуть це зробити до виборів у березні 2024 року, щоб укріпити підтримку Володимира Путіна. Ворожим генералам абсолютно байдуже, яких ресурсних втрат вони зазнають. Для них вкрай важливо відтіснити Сили оборони України подалі від Донецька, створити навколо нього зону безпеки. Відстань між Авдіївкою та Донецьком близько 15 кілометрів, а це означає, що поки наші сили там, завжди буде загроза для окупантів. Росіяни намагаються оточити місто з флангів, між північним та південним наразі близько 7 кілометрів. Через цей коридор йде вся логістика захисників Авдіївки. Причому асфальтована дорога тут лише одна, вона проходить через село Орлівка. До неї від крайніх позицій противника близько 3 кілометрів. Частково дорога вже перебуває під його вогневим контролем. На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська продовжили наступальні операції під містом фортецею. Як повідомляється, нібито просунулися вперед. Як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито захопили кілька українських позицій поблизу Андріївки. Втім, я підкреслю, що цієї інформації не підтверджували в Генштабі ЗСУ. Як повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо, наразі запеклі бої тривають в районі Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Зокрема, під час відбиття російських атак наші воїни знищили 160 військових РФ та один танк окупантів. Очевидно, командування противника реалізує задум щодо виходу у фланг та тил нашого угруповання, яке веде бойові дії південніше міста. На практиці це виглядає наступним чином. По напрямку Бахмут-Іванівське підрозділи 4-ї окремої мотострілецької бригади атакували передові позиції ЗСУ, де вони нібито добилися часткового успіху і змогли витіснити українські війська з однієї позиції. По напрямку Бахмут-Кліщіївка та Зайцеве-Кліщіївка атакували підрозділи тієї ж самої 4-ї та 88-ї окремої мотострілецької бригади противника. Вони також нібито досягли успіху і змогли вибити наші війська з 5 позицій. Але найбільш загрозливою виглядають дії частин повітряно-десантних військ західніше та північно-західніше міста. Зокрема, 331-й парашутно-десантний полк спромігся вибити передові підрозділи ЗСУ північніше Богданівки, а 217-й повітряно-десантний полк цієї ж дивізії витіснив наші підрозділи одразу з 6 позицій північніше Хромового. Таким чином, стає очевидно, що противник намагається прорватися між Богданівкою та Хромовим у тактичну глибину оборони українських військ по напрямку Часів Яр силами частин і підрозділів 98-ї повітряно-десантної дивізії, для того, аби створити реальну флангову загрозу з півночі нашим частинам і підрозділам, які оперують в районі Іванівського та Кліщіївки. Більше того, противник достатньо активно контратакує і безпосередньо південніше Бахмуту. Принаймні 4-та та 88-ма окремі мотострілецькі бригади противника намагаються відсунути наші передові підрозділи від Курдюмівки на північ у бік Андріївки.
На Лимано-Куп'янському напрямку російські війська продовжили локальні наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та Серебрянського лісництва, де наші воїни відбили 10 російських атак. За словами Костянтина Машовця, противник продовжує розвиток свого наступу по напрямку на Ямполівку, Терни та у районі Серебрянського лісництва. Зокрема, в результаті ведення наступальних дій підрозділам 254-го мотострілецького полку нібито вдалося витіснити українські війська з 6 позицій та одного спостережного пункту в районі села Терни. В свою чергу, південніше та південно-західніше села Діброва, очевидно, підрозділи 31-го та 37-го мотострілецького полку зуміли витіснити передові українські підрозділи з 5 позицій. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить штурмові дії по напрямку на Терни. Принаймні на цей напрямок командування 144-ї мотострілецької дивізії противника переміщує штурмові підрозділи. Варто також відзначити, що одночасно з цим противник продовжує поступове доукомплектовування частин та з'єднань 25-ї загальновійськової армії на Лиманському напрямку озброєнням та військовою технікою для нарощування їх бойових спроможностей. І от тим часом у мережі з'явилися кадри від російських військовослужбовців, які показали знищену на Куп'янському напрямку ЗРК ТОР М1-2У. Я нагадаю, на початку листопада цього року FPV-дрон підрозділу «Крила до пекла» Львівської 103-ї окремої бригади територіальної оборони уразив найдорожчу наразі одиницю ворожої техніки, яку було знищено за допомогою дрона «Камікадзе». Її вартість складає близько 24 мільйонів доларів. Варто зауважити, що ураження російського тору є більш ніж показовою ситуацією ефективності FPV-дронів, бо при вартості від $500 уражаються цілі, які, по-перше, коштують у десятки мільйонів доларів, а по-друге, у РФ саме ТОР вважається найбільш ефективним засобом протидії БПЛА. Відносно зазначеної ціни у 24 мільйони доларів, то це орієнтовна експортна ціна комплексу станом на 2005 рік. У реальності зараз його вартість може бути зовсім інша і, скоріш за все, у більшу сторону навіть для армії РФ. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.